Друзі, дивитися матч ВП проти Нігма і перепрошуємо за невеличкі технічні невдачі, які у нас трапилися з вами.
Radiant's bottom tower is under attack.
Але, власне кажучи, тут поки що спостерігається саме те, що ми з вами і бачили, і про що ми з вами говорили. А, Нігма просто знищує.
Radiant structures are fortified.
Ну, чотири тисячі на десятій хвилині, рахунок п'ять нуль, і поки все виглядає прям дуже добре для них.
Radiant's bottom tower is under attack.
І ВП м, пасуть задніх, це м'яко кажучи. дев'ятсот нетворса на сайленсері, це прям, ну, потужний такий е- момент, який м, не можна не зауважити.
Dire's top tower is under attack.
А, ну, а тим часом хочеться нагадати вам про те, що найгостріші відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing.
Dire's top tower is under attack.
BetKing, ти король.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну от як боротися проти цього ес ефа, я, якщо чесно, взагалі не розумію.
Dire's structures are fortified. Dire's top tower is under attack.
А, чотири вісімсот, а, який може зараз рухатися по мапі разом з цими саппортами, які готові будуть йому сетапити.
Radiant's bottom tower has fallen.
Це прям, це прям дуже страшно виглядає.
Dire's top tower is under attack.
Smoke є зараз від Нігми, але поки що особливо ловити тут нікого не вдається.
Dire's top tower has fallen.
Сумейл на шейкері вже з блінкдагером. І вежа в топі знищена. Лайфстілер вже змушений просто пилососити ліс, наскільки то він може робити, а робити він то особливо і не може. Не знаю, я б тут, можливо, навіть задумувався на рахунок якогось, е- ну, хоча би, хоча би армлету, щоб бути хоча б якимсь боєздатним на ранній стадії, тому що інакше це буде прям дуже сумно виглядати. Дахау тікає, не вдається його тут забрати. Де... Оп, непоганий Ice Path по Сумаїлу, Антарес отримує собі в обличчя Echo Slam і врешті помирає від госта, який встиг підійти.
Dire's top tower is under attack.
Ну, але засейвили, засейвили Тайтхантера. Вже хоч щось хороше.
Dire's bottom tower is under attack.
Сумаїл поки ось це бігає, дещо втрачає, звісно, по фарму. Там чотири чотириста в нього досі залишається, але наскільки сильно починають вириватися нуб, наскільки сильно починає вириватися ес еф. І Шейкер все одно свою функцію буде виконувати. Blink у нього є, ультимативна буде, все, йому більше особливо там і не потрібно.
Dire's middle tower is under attack.
А от е, те, аби ес еф міг навалити з рученьки, це дійсно важливий моментик, про який не можна не сказати.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Так, пресинг центральної лі... вежі починається, ну так, закінчується вже досить вдало. Так і немає чим дефати особливо. От Ларинов, подивимось на нього. В нього залишається триста золота до появи Blink Dagger.
Dire's middle tower is under attack.
Він має якось десь його накачати і пробувати з ним вже стрибати, вивозити.
Dire's middle tower has fallen.
Але окей, от він вивезе. Що далі? Чим далі продовжувати? Тобто, е- звісно, є, може бути якась там макропіра, може бути продовження у вигляді е- Тайтхантера, але питання, а ну, чи вистачить цього, і чи захочете ви стягувати прямо стільки героїв на те, щоб не факт, що щоб вбити персонажа.
Scanning. Radiant's top tower is under
Тут, до речі, стаки такі цікаві. Тільки стакнули, одразу сюди заходить нуб, встановлюється томба. І стаки з кайфом закачуються. Дахака звідси відганяють. Відганяють звідси і Сайленсера, щоб навіть зайвої краплини експіріансу вони не отримали. Просто все викачується, все вифармлюється. І... Ну, поки що виглядає як побиття. Є blink нарешті у Ларінофа. Добре, можна сходити, відрегенити собі мани. Ну і спробувати втиснути якийсь smoke. Є global. Треба десь зараз на Джакіро під, е- підсмоктати трошечки собі шостого рівня. І от, можливо, якось в ці три клавіші пробувати шукати виходи, пробувати їх реалізовувати. Так, ну от, навіть Лайфстілер стягується на цю двіжуху. Нуба можуть знайти. Нуба бачить, по ньому стрибають, ультимативна є, він її встигає натиснути, але silence, приголомшення, нуба мають забрати? Мають, мають забрати, не встигає Міреска засейвити, хоча якби буквально на півтори-дві секунди раніше був би fear, я впевнений, що Undying там би ще пожив. В нього вже знову відкулдаунився Decay, і він, я думаю, що зміг би, в принципі, там як мінімум витратити ще кілька зайвого часу. Але добре, його вбили, він одразу собі встав. За чотирнадцять хвилин, як-ніяк, ультимативна все ще залишається. Ой, не ультимативна, а та вроджена здібність залишається активною. І Глімер летить нубу, вже зібраний. А вбили насправді досить гарно, тобто вони навіть не витратили Р П, не витратили там ультимативних на саппортах і...
Це непогано, тобто все ще залишається опція того, що зараз когось піймаємо, вб'ємо і на цьому побудуємо далі fight. Але, ну, от кого ловити? Поки особливо то й нема кого, тому що зараз Nigma Galaxy самі виходять на це полювання. Готові травела, є Blink так само, і Сумейл прямує першим. Сайленсера потрібно вбивати. Ма- можуть зараз побачити. Омар зрозумів, що з нього спав smoke, побачив Рейна, чіпляє його. А, так він його в соло має вбивати. Взагалі на easy, та забирають його. Ну, просто підходить вже тут отримати зайвої, зайвого золота, зайвої experience у. Так. Ну окей. Лайфстілер трішки-трішки покращив своє становище, власне кажучи, як і Тайтхантер. Знову smoke, є infest, Вітюн може залізти знову в Ларинофа. Побігли. Побігли шукати когось і десь. Знову Нуб може стати цією жертвою. Ну, насправді кажучи, не найгірший варіант, який може бути для Нігми. Зараз smoke міг би спасти, але пішов в іншу сторону Нуб. Тут Омара. Попінгував Омар, але Нуб вже звідси не врятується. Встигає знову розкластися, встановлює томбу. А де Глімер, до речі? А чому до нього Глімер досі не доїхав? А чому досі в кур'єрі пише, але вривається Сумаїл просто ультимативна по трьом, але далі продовження поки немає. Гост підходить тільки но зараз, забирають Джакіро. Розмін поки на Нуба. Ларенов залишається в живих, але за ним їдуть зомбіки, які мають його погризти. Зараз і вони його догризуть, забирають Лайфстілера, забирають Тайтхантера, і врешті це чотири в один. Дуже вчасно Нігма знайшли а, опцію зробити rotate під ось цей вихід і провести дуже вдалий для себе fight. І Undying, який встиг натиснути клавіші, став ледь не ключовою фігурою цього.
Dire's top tower is under attack.
А, якби там був Глімер, я не знаю, він би вжив би ще довше, він би, він би, мабуть, може і не помер би насправді. Там же ж ти натискаєш Glimmer, рятуєшся, тебе знову відкулдаунюється Decay, ти ще його настакуєш, і все, ти вже сам ідеш бити їм обличчя, а не вони тобі. І підловили, підловили тут, що, що додати.
Так. Ну. Ну. Так, він ще й вийшов насправді найбагатшим із цього файту, якщо так сказати. Заробив найбільше грошей і, власне кажучи, жертва не була марною. Егіда дістається Госту одразу ж. дев'ятнадцята хвилина, можна зараз трішечки пограти в топі, підготуватися і забрати Торментора, і ще збільшити свою перевагу. Забрати Т два ось цю можна. І поки немає ось Р П, можна трішки спокійніше дихати та поводити себе по карті. Сумаїл на нижній частині мапи поки підкачується. Але Госту особливо його допомога зараз не треба. Чотири персонажі Нігми тут знаходяться. І тільки-тільки зараз, двадцята хвилина, з'являється Radiance у Лайфстілера. Ах, скіпнули кріпів, не дається добити. От дідько. Так. Miss. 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 <laughs> Це, ну, це насправді мем просто з цим е, сестринським е, саваном, чи як він там називається правильно. Ну, ну це ненормально, що ти просто даєш мільйон місів, і ця шмотка падає всім і кожному. Тобто ти такий, ну, ти десь дев'яносто відсотків в випадках маєш до вибору цей предмет.
Dire's top tower is under attack.
Антареса побачили, підчепити щось Сумаїлу не вдалося, щось керування трішечки заплутався. Але в топі натомість забирають вежу. Ну і так, і Торментор одразу. десять тисяч переваги. Меканзм готовий у Наги Сайрен, їжі ж дістається шардик. І одразу переміщення на нижню лінію. Антареса будуть пробувати тут зараз заганяти, а можуть загнати і не тільки його. Вітюн теж тут, Вітюна побачили. Вилітає звідси Джакіро, Магнус начебто теж ховається за кущиком, тікає. Ну, добре. Цього разу їм вдалося вийти без втрат з цієї ситуації. Най буде, най буде. Друзі, нагадую про збір на захист неба. Збираємо дуже велику суму, і ваша допомога зараз потрібна як ніколи раніше. Скануйте ку ар-код на екрані, донайте від ста тринадцяти гривень, там отримуйте шанс виграти один з квитків на Atlas Festival, який проводять цей збір у партнерстві з фондом «Повернись живим». Якщо ж немає у вас ста тринадцяти гривень, то можете задонатити будь-яку іншу зручну суму, і ми будемо вам вельми-вельми вдячні за неї. Тож обов'язково долучайтеся, а окрім квитків там є ще купа інших цікавих призів, такі як мерч мейнкасту або ж ігрові килимки. Тож долучайтеся.
Мінус дві е, вежі в топі.
Dire's bottom tower has fallen.
Чіпляють Вітюна. Е, безконтактно його можуть зараз просто забити.
Radiant's top tower is under attack.
Вітюн змушений тікати. чотириста хп залишається у бідолаги. Є Force Staff, може бути зараз Інфест, та і на драконі вилітає.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Вдається врятуватися. Але от що зі спорудами робити? чотирнадцять тисяч е, золота переваги і ес еф, який е, з Лотаром, який з Момом, Пікою та Егідою, яка все ще триває півтори хвилини, буде здатний пофармити і вежі, не тільки кріпів.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Так, знайшли у нас Тайтхантера. Дахао награвся.
Is under attack.
На найближчі секунд тридцять п'ять сорок. Там Silence натискається, і Магнус нічого не зміг зробити, він загине просто ось так. Дахао добре, він хоча б розмінявся з Омаром, але сам загине зараз теж. Сумейл теж не шкодує ультимативної, віддає її. Паралельно Магнуса забили ось тут на хайграунді. Гост далі продовжує демонтаж.
Middle tower is under
Момчик вмикається, Сумейл теж вже підходить до тіммейтів. Ну і має бути, в принципі, незабаром і закінчення цієї гри.
Dire's structures are fortified.
Я не знаю, ВП... Чим їм проводити файти, чим їм битися? Якщо Нігма не будуть помилятися, якщо вони зараз чотирьох не підуть, не помруть у вас під Т чотири або на фонтані, ну, все, у вас вихід тільки один.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower. Dire's middle barracks are under attack.
Enter, джі джі, Enter. шість Сільвер доїжджає до Госта.
Dire's middle barracks has fallen.
Казарму мечників забрали, відійшли. Побачили, що Лайфстілер десь знаходиться в своєму боковому лісі. Ну і можна спробувати його забрати там. М-м- Питання тільки, чи є чим засетапити так, прям щоб ідеально.
Radiant are scanning.
О! З'являється Blink, і Blink — це якраз таки опція ось цього сетапу, про який я кажу. Питання тільки в тому, чи Нігма захочуть зараз спрямувати на ХГ без Егіди. Тому що все-таки, як-ніяк, там і Магнус, і Тайтхантер, і Сайленс, і все це дуже-дуже небезпечно і може бути болісним. Від пікофа, звісно, якогось зіграти завжди можна, але, ну, де його знайти, як у тебе опонент все, що робиться, фармить кілька кемпів поблизу хайграунду і повертається назад. А ось, наприклад, а ось зараз Нага, далеко Нага, але встигають скомбінувати приголомшення Фіра, але далі є Сайленс, допомога від Рейна, і Лайфстілер виходить звідси.
Зовсім-зовсім трішки не вистачило, аби Нага встигла підійти.
Dire are
Або підійшов би ще хтось інший. Ну і тепер smoke у відповідь від В П. Побачили Омара. Омар побачив теж, <laughs> дав Єул. І Ларінов. Та він зараз загинути може. Приголомшення раз, приголомшення два. Полетіло. Приголомшення три. О, ні, боже, яке фіаско. Ні, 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 да, все, друкуйте. Ну тут кінцева. Вам немає чого робити на цій карті. Вам шлях купувати назад квитки до Вірменії. Шашлик вже стигне. Блін, сказав про шашлик, сам захотів. Вкотре вже собі говорю, ну, ну от якщо жартуєш, треба жартувати на якісь такі теми, які, ну, такі, знаєш ли, ти там. Особливо про їжу, ну, що там. Щоб себе не дражнити зайвий раз. І кожен раз воно виходить навпаки. Та, ну В П зараз грають в безпосередню гру Dota, як вона і називається, Defense of the Ancients. Тобто Ancient у них ще стоїть, і вони намагаються його захистити. Виходить поки що так собі, ну і Dota Plus теж, власне, на це натякає, даючи більше дев'яноста відсотків на перемогу Нігмі. Що, до Рошана може бути зовсім-зовсім недовго. Зараз побачимо додатковий таймер і зрозуміємо з вами більш повноцінну картину того, що тут буде. Я, до речі, не розумію, чому на худі зараз цей таймер постійно на три хвилини вибиває. Ну, це ж... Це ж не ок. Це ж реально не ок. Так, Інфест бомба є в комусь, в кому? В Дахаку. Не дарма в нього три ка хп зараз.
Dire's bottom tower is under attack.
А, ні, не, ні, не в ньому. В Лоренофі, а це він сам по собі в нього три ка хп. Окей. Гост його побачили. Госту треба трішки підсейву. Встигає, не встигає розкастувати ультимативну. Госта можуть втратити. Є продовження. Гост все ще живий, тільки но зараз помирає. Розмін лише в одного Джакіро, але є sleep. Є поблизу Нуб. Треба продовжувати цей fight, потрібно забирати Ларінофа, забирати Вітюна, він просто зникає, Сумаїл забирає двох, телепортується звідси Тайтхантер. Ну а Рейн, якщо зараз G H його знайде, а його знайдуть, тому що він вийшов на кріпів, фіть-фіть, і в принципі фіть-фіть до таверни. Triple kill від Сумаїла, втратили госта, але знову просто знищили усіх. Але, знаєте, для В П насправді це зараз і плюс в деякій мірі, тому що, ну, поки нема госта, у вас не впаде хайграунд так швидко.
Dire's bottom tower is under attack.
Там Нуб, звісно, може з шейкером щось трошки попушити, але ну вони ж трішечки на інше націлені персонажі. У них є свої обов'язки. Тому добре, вони виграли собі там ще кілька хвилин життя.
Radiant are scanning.
Не факт, що те, те, що зараз ми бачимо, можна назвати життям, але ну, як є, вже нікуди від цього не подінешся.
Dire's top tower is under attack.
Так, повертається Shadow Fiend до цієї гри. А реплей цього моменту. Ну от Госту тут зовсім зовсім трішечки не вистачає до Б К Б, і от якби вже був би Black King Bar, він би міг би жити в цьому файті нескінченно довго. І нескінченно довго файтитись, але під ось ці контролі, під е, Р П, під Ravage, то, звісно, ну, одного персонажа втратити дозволяється, ну, знаєте, таке. О, о, споглядач. Добре, є Антарес, який його сейвить. Питання, чи потрібно воно було. За Дахаком далі йдуть, його будуть пробувати забирати. Макрапіра кладеться, кладеться Ice Path, Дахак все ще живий, є підсейв через Infest. Ну, начебто рятується, але ну скільки ж багато ресурсів витратили, аби засейвити свого Тайтхантера. Питання, невже кавуни настільки дорогі, що їх так сейвити потрібно? Другий Рошан дістається для команди Нігма знову. Битися там ніхто взагалі ніяк не буде. Стрибають нас Вітюна і, ну, вчасний silence, безумовно, так, дуже гарно зіграно, дуже гарно тип може надати своєму сайленсеру. Але Сумаїл з Amplify руною прям гарно і якісно реалізували з Мірескою цей вихід. Лайфстілер не очікував, що в якийсь момент земля може просто почати йти з-під ніг. Але таке буває. Ларинов буде skewer зараз, є Б К Б, є blink. Ну, треба змушувати його робити blink T P out. Ой, Б К Б T P out.
Dire are scanning.
Ну, сон? Sleep? Я просто похлопаю. О, ну, комбінація все ще ну, ну, кращого вимагає, але окей.
Radiant's courier has been killed.
Знайдуть, знайдуть. Знайдуть його і тут. Добре, він часу виграв достатньо, в принципі, ну, могло бути в рази гірше. Його могли б взагалі не випустити ще раніше, але так хоча б тут півтори-дві хвилинки часу, поки зараз дійдуть знову кріпи. Він забезпечив своїй команді.
Але що далі? Егіда все одно залишається на руках у ес еф. І допоки вона присутня там, ес еф дуже і дуже небезпечний конкурент для вас. Тим паче, коли в нього є вже Б К Б. Що, пішли пушити? Встановлюється банер. Намагаються чимось відкидуватися, але, ну, щасти, щасливо, не знаю, відкидаєтеся. Команда стоїть позаду. Сеф підходить, ляп стичку на пів обличчя. І далі, і далі. Добре, Лайфстілер повертається, є Р П. А, можна пробувати знову реалізовувати якісь інфест-бомби. Хороший стрибок від Ларенофа, але ще більш вдалий Hurricane Pike від Госта, який встигає його натиснути і просто відійти від нього. Чудово зіграно. Лайфстілер. Ой, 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 ой. Ну, боляче, боляче. Обличчя тріщить по швам. Так. Добре. Ravage є. Е, Р П є.
Are scanning.
Все, що присутнє, все у В П присутнє.
Radiant's bottom tower is under attack.
Залишилося правильно натиснути клавіші. І, можливо, щось вдасться, але от я в цьому... Да... Ну, от, до речі, оце теж правильне натискання. От на, на хайграунді в площині з нуль ворогів, а в кілометрі квадратному, це теж дуже гарне рішення. Натиснути Р П або Ravage. Ми таке підтримуємо, ми таке одобрюємо. Добре. Госта бачить, можуть застрибнути на нього. Тут Рейн непогані вардики пішов поставив. Але Гост і сам каже, я, в принципі, не особливо то від вас і ховаюся. Хочете, вривайтеся. Дві хвилини у вас іще є спробувати це зробити. Далі у вас хатка впаде. Е, вішають якір. Добре, ес еф боляче. Якось Егіду, ну, настільки дешево втрачати не хочеться, його рятують. Гост відійде звідси, є мом, зараз натисне, відхилиться, повернеться. Егіда все ще присутня. Так, ну тут. І без мому, в принципі, впорається досить швиденько.
Radiant
Можна повертатися. А, Дейдалус готовий у Госта. Дейдалус готовий. І от зараз будь-який удар з райт-кліку може стати фатальним, особливо для якогось Джакіро чи Сайленсера.
Smoke. Хвилина до закінчення Егіди. Будуть пробувати заходити через верх. Ну, прям дуже обережно грають Нігма. Не хочуть зайвий раз підставлятися, не хочуть, щоб їх вивозили. Навіть при умові, що у них двадцять п'ять тисяч, двадцять шість тисяч переваги на три четверті. Стрибають на Магнуса, є silence, але Ларинов добре встигає натиснути Б К Б, вивести трішки подалі Нуба, але в того теж Black King Bar, Вітюн боляче. Вітюн рятується в Дахака, ховається в нього, втратили сайленсера, втратили казарму в міді. Ghost, Егіда тринадцять секунд. Не можна помирати прямо зараз. Не можна, потрібно жити або померти в одну мить. Добре, він встигає померти в одну мить. Б К Б є. Воно перекладене, можна натиснути в будь-який зручний момент. Остання лінія, яка залишається стояти. У В П це нижня. І все ще готові Нігма за неї битися. Що, будуть відходити? Чи це так, виключно для того, щоб вибити шмотки з наступного тіра? Тому що більшість команди залишається тримати ось замкнутими цих В П. Та, ну, без ес еф файтитись тут не хочеться. Сумейл теж вийшов. Андайнг з Нагою залишається тримати двійку. Міреска там паралельно щось трошки підкачує в верхньому лісі ворожому. Ну, Вітюн з Б К Б. Добре, вбивати його буде трішечки складніше, якщо він його зможе натиснути, звісно. Та, ну, добре, добре. Чекаємо. Чекаємо, допоки Нігма вирішить, що вони вже сильні, що в них достатньо артефактів, і вони можуть, в принципі, йти і без егіди закінчувати цю гру. Поки там Торментора забираємо. Shard У. До речі, ну, як підсейв, ще один хороший варіант. Якщо десь не встигає натиснути Б К Б е, ес еф, заховати його, і далі вже він спокійно собі продовжить бійку.
Побачили Тайтхантера, спроба піймати. Ну, дуже довго будете вбивати, не факт, що вийде. Є непогана фісура, є hex. Там Нуб застрибнув на Антареса, Антарес зониться, але там помирає Тайтхантер, який просто склеївся від Госта, який підійшов Сільвером. Далі мінус Джакіро, double kill для СФа.
Dire's bottom tower is under attack.
Ларенов в позиції, його зараз тут можуть знайти. Ні, сховався за кущиком.
Dire's courier has been killed.
І невидимий поки що. Є Р П, повезли СФ. СФ приголомшений, є Б К Б у Госта також. Sleep пішов, Вітюн намагається перебити з башером. Наче й виходило, але ось зараз не факт, що вийде. Вривається Сумейл, забирають Сайленсера, можуть забрати Дахака після байбеку, і G G друкує Ларенов, розуміє, що ну тут грати вже немає ніякого сенсу. один нуль Nigma Galaxy захоплюють ініціативу у цій серії та будуть рухатися на наступну карту вже з хорошим настроєм та
Radiant.